16 лютого в Україні відзначають державне свято – День єднання. Президент України Володимир Зеленський заснував свято у 2022 році на тлі попереджень про можливу війну. В умовах війни День єднання набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та непереможні. Традиційно 16 лютого у Миколаєві відзначили День єднання молитвою, вшануванням пам'яті українських захисників та підняттям державного стягу біля адмінбудівлі Миколаївської міської ради.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слово єднання має багато синонімів, можна сказати схожі, можна сказати єдині, можна сказати об'єднані. Багато, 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 багато таких синонімів можна пошукати для характеристики, що ж таке єднання. <clears throat> Але на сьогоднішній день, чи справді воно так є? Ми починаємо говорити ВПО, це ж ті самі українці. Ми починаємо думати, що хтось за нас щось зробить, а ми ті самі українці. Ми думаємо, що якщо ми не перейшли на новий календар, за яким святкує весь цивілізований світ, то ми комусь щось докажемо. Тим самим ми показуємо, що ми є різні українці. Можна багато на цю тематику говорити, єднання, не єднання, але я переконаний в одному, що 22-й рік, коли все почалося, а почалося воно буквально там за тиждень часу після цього дня, який ми також тут святкували, ми ще не знали, що ж то таке, але ось вже тепер дуже добре знаємо. І оцей 22-й рік нам дав зрозуміти, як нам об'єднуватися, що нам робити. Напевно, саме тому, що ми об'єдналися, що ми єдині, ми на сьогоднішній день ще існуємо. Напевно, найбільше, чого би не хотілося, це передати цю війну молодшим поколінням. От найбільше, чого би не хотілося.
Під час урочистостей міський голова Андрій Щебель вручив ключі від автомобіля бійцеві, військовослужбовцю бригади морської піхоти. Автомобіль придбали та відремонтували за кошти працівників міської ради, структурних підрозділів та комунальних установ, які на регулярній основі донатять на потреби Збройних сил України.
Окремо від себе і від батальйону хотів би подякувати всім, хто долучився, працівникам міської ради, міському голові за придбання цієї машини. Ця машина дуже нам потрібна.
Буде виконувати задачі і по евакуації людей, і по підвозу боєприпасів. Тобто, ну, це те, що зараз нам потрібно. Довго, я знаю, міська рада над тим працювала. Я від себе і вся моя бригада, конкретно батальйон, дуже вдячний за таку допомогу.
Єдність та незалежність – це те, що українці виборюють багато років. Пропонуємо вашій увазі пригадати, як у далекому 1990 році на теренах Миколаївщини та по Україні відбувався ланцюг єдності з нагоди Дня Соборності, проголошення акту злуки між УНР і ЗУНР. Живий ланцюг «Українська хвиля» відбувся у неділю 21 січня 1990 року. Акцію тоді організовував Народний рух України, серед яких був очільник організаційного центру Львівської краєвої організації Народного руху України Геннадій Стасюк. Тоді тисячі мешканців Миколаївщини вишукувалися вздовж траси Стрий-Львів і утворили живий ланцюг, серед яких були і Катерина Сколоздра, а Галина Сподарик разом з делегацією з Рудників вирушила аж у Новоград-Волинський, в Житомирську область, щоб взяти участь в ланцюзі, що простягувався від Івано-Франківщини до Києва.
Розсміяні очі, розвихрені думи, розмаяне серце, розкований дух. Усі, наче браття, усі, ніби куми. Це гордо крокує народний наш рух. Йдемо до злуки, єднання, любові, справжнісіньке небо у наших руках, а в ньому пшениця у стиглому полі, цвіте українно на всіх прапорах. І хлюпає хвиля, хвилюється море одного живого, як міць ланцюга. Хай сумніви гинуть і брехні, і горе, ми ж разом усі веселкова дуга. Ну, ця поезія написана, власне, під дією, під таким ентузіазмом тієї поїздки живого ланцюга. Це було дуже таке дійство надзвичайно цікаве, надзвичайно таке, знаєте, непрогнозоване, бо ми так і не дуже розуміли, куди ми їдемо. Коли приїхали, це був 607 кілометр, нам сказали стати на витягнуті На відстані витягнених рук. Так? От при дорозі, при шляху, це була головна траса на Київ. Мабуть, це було місто Новоград-Заволинський, тому що я так пригадую, що ми потім ще ходили до пам'ятника Лесі Українці, і там ми співали стрілецьких пісень. З нами їхала така група січових стрільців, це гурт чоловічий. Вони були у стрілецьких формах, вже відновлених, ну, таких, знаєте, наближених до тих костюмів, що носили січові стрільці. І це було дуже цікаво. Нас, так, знаєте, ті, хто минали нас, перехожі, і дивувалися, і радістю вітали нас, сміялися, тисли нам руки. Тобто це десь була така синергія, якась така, ну, навіть неможливо передати. Ми от втішені були невідомо чим. Але та втіха якось передавалася, так, знаєте, як справді, як цей живий ланцюжок від людини до людини. Погода. Погода нам сприяла, хоча то був і січень, але десь погода така була доволі тепла, пролітав мокрий сніжок, але не було аж надто ні зливи, не було аж надто таких морозів. Скажу, що наші просвітяни, рудниківчани, їхав повен, повен автобус людей. Ну, сидячі, звісно, всі місця, бо дорога була не близька. Але разом з тим вільних місць не було. І ще були бажаючі, тому що, мабуть, їхав не один автобус, можливо, люди, мої односельчани, долучалися до інших, можливо, миколаївчан, можливо, ще до інших груп. І справді ми доводили світові, тому що по трасі їхало багато автомобілів різних націй, може так, знаєте, фури їхали. І всі нам сигналили, нам махали руками, дехто навіть зупинявся, щоб потиснути нам руки. Тобто всі сподівалися, що Україна буде вільна, вона буде таки суверенна, вона буде єдина. От, і усе це було надзвичайно цікаво і дуже-дуже хвилююче. Весь час супроводжували нас якісь історії комічні, хлопці нас розважали, як завжди. Коли ми зробили якийсь такий невеличкий, ну, привал чи щось, щоб Пообідати, поснідати. Боже, я навіть не знаю, звідки взявся такий, як скатертина самобранка, усе там було. Кожен щось брав з собою, щоби пригостити когось. І, власне, знову ж ота українська гостинність, ота українська зичливість, ну, всюди, всюди вона відчувалася тоді, ну і сьогодні також так є. Ну, ще в мене тут є одна така цікава поетична теж, ну, я б навіть не сказала, чи то аж надто вірш, але хтось вилив радість на дороги, хтось хлюпнув сміху навкруги. Братаймось і до перемоги єднаймо рідні береги. Тобто єдність з Києвом, єдність всієї України довів, власне, той ланцюг та цікава акція. Пам'ятаю добре, що нас організовував пан Євген Стасюк. Він був десь тут написано в нашій книзі «Рудниках», він був в секретаріаті краєвої управи народного руху. От, і оскільки в нього така непосидючість є, він завжди активний був в усіх таких справах. Ну і тут він подав таку ідею, ну і наші просвітяни об'єдналися. Це були і хористи наші з нашої просвіти Рудницької, ну і молодші, і старші. Вік тут значення не мав. От. Ну і, звісно, також я хотіла якось також таке побажання вилити усім учасникам, ну і може, і сьогодні воно актуальне. Земля хай пахне свіжістю, а дім ваш вічнорідністю, добробут знаком оклику, а серце знаком поклику. Хай сум застигне крапкою, зітніть його ви жаткою та сійте зерно вольності для чесності у совісті.
Живий ланцюг, який утворили активісти, то проводився 21 січня. Це було в неділю, дуже гарна погода була, пам'ятаю, така, ну, сприятлива, якийсь був такий настрій в людей. І люди так самі по собі сходилися, бралися за руки, але так як я спостерігала, то Організатором в нашому районі були члени УРП. Вони такі на цей час були вже члени Гельсінської групи, такі як Табачар Михайло, Лозинський Василь, Гузар Андрій, Петрів Роман вже покійний. А від товариства просвіти я якраз на ланцюзі познайомилася з Цьомиком Степаном, який потім став дуже активним просвітянином, з П'ючкевичем Юрієм. Вони дуже багато допомагали відбудовувати просвіту, сам будинок просвіти, і брали активну участь і у всіх заходах, які просвіта проводила. А якщо взяти саме за живий ланцюг, я думаю, що якщо в Києві організатором в основному був Іван Драч, так як він був, напевно, головним головою руху, я думаю. І оскільки брав активну участь на рівні Києва Горинь, то я думаю, тому і в нас передалося таке, що тут члени УРП більше були такі, ну я би сказала, скоріше дієвіші, ніж рух. Рух вже пізніше, після Товариства української мови, бо я також була з перших, як то кажуть, кроків організації руху була в Русі. Потім я вже відійшла, бо я більше займалася просвітою, а такі два напрямки, то було важко. Я вже в основному займалася просвітою. То от на сам 21 січня, як організовувався цей ланцюг, ну, дуже люди були піднесені, такі активісти. Пам'ятаю, в Миколаєві дуже будував, там організовував відкись плакати. Мені здається, що плакати такі були з Львова доставлені нам. Бо пізніше вже в ході тут, як в Миколаєві організовували, їхали з Дрогобича або з Стрия, от не пригадую, але що вони навіть роздавали прапори, плакати, тим, що вже стояли на дорозі, взялися за руки. Ну, це дуже знаменито, бо взагалі сам День Злуки вже пізніше був як свято Верховною Радою прийняте, певно, десь 99-й, може, рік. А так люди збиралися тоді, 21-го в 90-му році, просто самі по собі люди ставали активні, дуже раділи. Пам'ятаю, в Миколаєві тут дуже були такі люди піднесені. Ну і то
А звідки ви дізналися про акцію? Як відбувалося це?
я від членів УРП. Гусар, Табачко Михайло, Лозінський, ну, Роман Харкавий, не Роман Харкавий, а Орест Харкавий дуже тоді був, я пам'ятаю, в центрі міста. П'ючкевич Юрій, Ну, такі ще Ланчевич Василь, Маційовський Ярослав і Грабовенський Федір, здається, називався, Петрів Роман був також. Тут, то я так пам'ятаю, що ми в центрі, в основному від членів УРП. Навіть як перші прапори повісили, і ми від того часу так дуже спілкувалися члени просвіти з членами УРП, Республіканська партія, УРП іменувалося.
Республіканська.
Ну, в основному УРП наразі підтримав дуже Ярослав Величко, ну, наш голова районної ради. Я була голова районного об'єднання, він був голова міського об'єднання. І Ярослав Величко, він зареєстрував в Києві міське товариство «Просвіта». Є свідоцтво про те, ціла історія дуже цікава, до речі. І по всіх підприємствах були осередки просвіти, але вони потім з часом.
Чим вони займалися?
Ну, наприклад, свято Кобзаря робили в цьому цемзаводі, пам'ятаю, робітники збирали кобзарі, несли на виставку, робили виставку кобзарів, то є десь зафіксовано навіть газетний матеріал. Ну, ви кажете, що по організаціях. Ну, в основному для організації всіх от таких заходів, як Злука, як ну, перше свято Злуки було. Перше свято ЗУНР, на перше свято приїхали Соколи, така організація була в Дрогобичі. Ну, і автобус зіпсувся їм. І перше свято ЗУНРу, якось голова міста також Кончевич, здається, чи хто, ну не було його Кончевич. І що Хомчак Люба йде, виходить цілий зал будинку цементників, зал з прапорами, з тризубами. Ну, то було чудо. І самі люди організовувалися, самі плакати ті. А ми мали зустріч в бібліотеці з Куртяком. Знаєте, Куртяка, письменника, який також перший пробудник нашої свободи був Миколаїв. Він приїжджав з виступами своїми. Він, до речі, багато написав про січових стрільців, дуже історичні гарні книжки. І тут соколів мають приймати. Люба Хомчак іде і каже, вже виходить з будинку і каже, ну давай виручи нас, бо люди всі чекають на сокола, вони не приїдуть, бо автобус поламався. І я Потурай, Хомчак Люба вернулася, Потурай Оля прийшла. І я почала вести вечір, бо люди не виходять. От посідали в залі, співають різні пісні повстанські і чекають, пояснюємо, що нема соколів. Оля Потурай каже, я буду читати свої вірші Шевченка. Я кажу, давай ходи. Оля пішла, читає вірші. А я вже думаю, що наступне об'явити.
І так ми якось чекали, чекали, потім приїхав один продюсер, певно, того колективу, виходить на сцену і каже, машина поламалася, я сам попутно приїхав, ну і будемо продовжувати свято, бо ми вже затримали людей. І він пару слів сказав взагалі про ЗУНР, так гарно той з Дрогобича артист виступив, потім Ярослав Величко пару слів сказав. І Оля прочитала вірші, ну і треба закінчувати вечір, ну як будемо закінчувати? То без підготовки, без сценарію. І Величко каже, співаємо «Реве та стогне». Ну, треба співати «Ще не вмерла Україна», але ж я знаю тільки один куплет. Треба всю пісню заспівати. Я кажу, давайте співаємо «Реве», бо то і ще й не знали люди, багато в залі не знали гімну. І ми почали «Реве та стогне». Ми закінчили той вечір «Реве та стогне», які всі задоволені були, то що вони разом, ну так гарно вийшло, чудово. Ото таке, то на ходу робилося все, то не було часу на підготовки. То такий був час, якийсь, весь час не було такого, на самореалізації люди були. Як хто вмів, так виступав, так говорив, розумієте, то все було природньо, не за заготовками. Ну, так цікаво було, ті спогади цікаві. Ну, от я кажу, що ми поїхали десь аж до Бродок. Кілька машин таких їздило, що плакати роздавали. Пропонували до Львова їхати, наприклад, Стрий чи що, тож не було ще об'їзної такої, то все через Миколаїв. І ми дійшли, так слідкували, щоб ланцюг не був розірваний, знаєте. Люди підходили, пам'ятаю, з Бродок, йдуть люди вгору, розумієте, щоб приєднатися. Ну, то було зворушливо, то було цікаво. Бо кажуть, що от, ну, незалежність нам так дана. Дійсно, Богом дана та незалежність. І дуже ми так не прилучилися, як кажуть, силою військовим таким, але якщо рахувати, що люди зорганізовувалися автобусами, їхали в Київ, і там, ну як глянути в Київ, бо я майже кожен раз їхала, то так не було місця. От як є дерева в Києві на Хрещатику, ну не було пустого місця, то все живе було, то живий ланцюг, живий Київ був. То так глянути на те. І пам'ятаю, що дуже багато зйомок було. І от скільки про свят вже 30 років, понад 30 рахуємо, що маємо свято незалежності, нема тих споменів у тих, що відео знімали, нема того показу того, який то був здвиг. То був здвиг народу, здвиг України. І саме той ланцюг доказав, що ми всі разом.
І якщо проаналізувати так, сама боротьба за самостійність, якщо взяти з 17-го року, коли утворилася Центральна Рада, і якщо Ленін у 17-му році дозволив на самовизначення країн, то він за рік прислав сюди військо, і він на цей Брестсько-Литовський той договір наплював. Він просто знехтував всім, як то кажуть, на очах всього світу, вислав війська в Україну. І так він налякався, що утворилася Центральна Рада, а тут ще і об'єдналася ЗУН, що Україна є єдина, але настільки вони придушили то все, що аж 30, але все українці все одно були. Ви розумієте, вони, ота боротьба за самостійність то йде століттями. І рахуйте, через 20 років створилася Карпатська Україна. То треба було ж 20 років люди то вимолювали, хоча 40 тисяч загинуло в Закарпатті. І ми співаємо ті пісні, правда, 40 тисяч цей. А вже і на тому не зупинилися, що 40 тисяч загинуло, в 41-му році знову відновлюємо оту об'єднану, той ланцюг ми знову в 41-му і за 2 роки, від 39-го до 41-го 2 роки, знову в Львові Бандера і Стецько знову відновлюють самостійність. А потім аж за 50 років, все ж таки 50 років, ото йшло боротьба та далі. Народ не зупинявся, він далі добивався свого і за 50 років, ну, з Божою силою теж. Але ж скільки поїздок до Києва, отам ланцюг, знову другий ланцюг, бо ціла Україна в Києві була. Ну, я кажу, ну не було місця. Там якби, певно, хтось там зупинився чи впав, там би було страхіття. Але люди, настільки Божа сила якось то регулювала оту духовність українського народу, що то все було нормально, і вже в 90-му році приймають декларацію про незалежність. Так що то боротьба століття, 100 років. Але цікаво, цікаво бути, шкода просто, що багато людей відходить вже на ті світи, і то забувається, то не фіксується десь, розумієте? І І молодь не буде знати. Не буде знати. Будуть шукати якийсь там Хеллоуін, свято хеллоуінське, ще там щось, ще там щось, а треба відновлювати своє, треба, щоб просвіта таки працювала. І тепер я от слухаю наших таких священників, наприклад, як Юстин Бойко у Львові, він такий активний священник, виступає, ну я просто його слухаю з захопленням. І не тільки священники, і такі, всі закликають до просвіти, тому що молоде покоління, воно не, ну, мало знають історії, мало підручники пишуть про ту незалежність, як вона, мало по телебаченні, ніби так, якби відновлювати в пам'яті, щоб ми молодь знала, над чим то ми стояли, як то було тяжко. Тому треба багато, багато, багато прилучатися до просвітницької діяльності молоді. Але щоб прилучатися, треба мати основи, треба основи історії знати. Історія – то є фундамент. Фундамент нашої діяльності і фундамент нашої існування нашої держави.
Як і 34 роки тому, ми продовжуємо єднатися та боротися за незалежність та територіальну цілісність, краще майбутнє України в центрі Європи. Ольга Марків, Остап Грицко. Випуск на Миколаїв на Дністрі за 16 лютого 2024 року.